Бажаю здоров'я, дорогі побратими. Я, сержант з матеріального забезпечення, батальйону Гроза, бригади Боревій, сьогодні розповім, чим ми забезпечуємо військовослужбовців, які повертаються з самовільного залишення частини, і ті, хто приходять до нас добровільно. Кожен військовослужбовець Національної гвардії України забезпечується першочерговим речовим забезпеченням, яке я вам зараз продемонструю. Перше, що отримують військовослужбовці у нас, це білизна, труси декількох комплектів. Термобілизна в одному комплекті. Штани та кофта. Ой, шта... да, штани і кофта. Далі два комплекти білизни. Демісезонний. в принципі, також само йде. Штани і кофта. Досить м'яка, зручна, нічого не натирає. Комфортні в носінні в експлуатації. Такі ходи у нас з вами два комплекти на кожного військовослужбовця. Також ми забезпечуємо. Жінок-військовослужбовець, які приходять до нас на службу. Це білизна, труси і топік. І окремий вид форми для жінок. Звичайно, у нас також присутній. Це костюм літній польовий g 0822 Хижак, в який входить в та Штани. Окремо жіночі комплекти. Під жіноче тіло, щоб було максимально комфортно. Підемо далі. Кожен військовослужбовець по літньому забезпеченню отримує також чоловічий костюм Хижак G0822, в який також входить кітель. І штани. Штани регулюються. За під берці, для того, щоб при експлуатації, якщо ви будете ходити по піщаній місцевості, щоб вам пісок і всякого іншого виду бруд не попадав на вашу шкіру. І фіксація додаткова зверху. Більше, менше, розслабили, все дуже легко-просто. Підпасували під себе. Додатково на літній період кожен військовослужбовець отримає бойову рубаху та другий комплект штанів. Все, звичайно, в кольорі хижак. Такий самий комплект штанів, що я показував хвилину тому ремінь для фіксації. Це зрозуміло, щоб нічого з вас не спадало. Перейдемо далі по носкам. Кожен військовослужбовець Національної гвардії України отримує 6 пар літніх носків. Думаю, всі 6 показувати не треба з такого плану. Зручні еластичні та три пари зимових носків на зимній період часу. Досить теплі і також комфортні в носіння в експлуатації. Далі кашкет, літній та панама. На жаркий період військовослужбовці отримують для носіння. Футболку, койот, поло. Та базові, звичайні футболочки під для змінки в повседнівному носінні дві штуки. От ми тепер з вами підходимо потрошку до взуття. Що із взуття отримують наші військовослужбовці. Це Капці казармені Для того, щоб сходити в душ досить зручно. Берці літні. Всі наші берці, що літні, що зимові, що демо Обладнані подошву, яка дозволяє вам не скользити на слизькій поверхності. Для того, щоб ви не впали, не зашкодили собі. Це берці літні. Це берці демі сезонні та берці зимові. В кожних берцях йде в комплекті. Та засоби для обслуговування, так сказати, чистки. Засіб, який відштовхує воду для того, щоб ваші ноги не промокали. І щоточку для чистки. Це ходить в кожним комплект берц. І дві стільки, які я показав перед цим. Далі бахіли з утеплювачем. Якщо на випадок виконання завдань в бойових умовах, в польових умовах, чи просто на роботах, для того, щоб ви не замерзли, вони йдуть багаторозмірні. від 42 до 45. Конкретно ця модель, Взуваєтесь в своєму жезуті сюди. Вони в кольорі також хіжак і використовуєте носите. Також. Черевики гумові, ну це зрозуміло, злива, калюжі, лужі, Ви вдягаєте їх, ваші ноги сухі, не промокають. Вони йдуть з утеплювачем, тобто їх також можна вслякати, взимку використовувати в холодну пору року, в мокру пору року, і все буде у вас файно. Ідемо далі. Також кожен військовослужбовець отримує на осінній період фліску. Куртка костюм утеплювач в кольорі койот. Вона регулюється знизу, щоб її можна було підзатягнути під свою талію для того, щоб нічого вам не задувало і була комфортна в носінні. Баф. Літній. На ранок на вітряну погоду. Для того, щоб закрити вашу шию. Вам її не продувало. Баф. Зимовий в кольорі койот. Та сама функція, тільки на високі морози, щоб ви не захворіли. Шапка феска. Шапка під шоломник, яку ви вдягаєте під каску, вам нічого не тисне, досить комфортно в експлуатації. Та шапка зимова з начосом для того, щоб використовувати її в зимову пору року. Досить тепло, нічого, ви не замерзнете. Далі ми йдемо. Ви отримуєте. О рукавицям. Рукавиці демі-сезоні для осінньої весінної пори року. Також вони обладнані спеціальною підшкірою для того, щоб ви могли використовувати смартфони, гаджети. Вони були зручні вам в експлуатації. Такі такого самого типу в койоті зимові рукавиці. Та на виконання службово-бойових завдань рукавиці тактичні. Теж кольорі койоти ви отримуєте. Взимку кожен військовослужбовець нашої частини отримує штани зимові, утеплені з шлейками для комфортної експлуатації, щоб ви їх дягнули при переміщенні, вони з вас не спадали. Дуже гарно себе проявили на високі морози, на великі мінуса. Куртка зимова G0822. Фіксується, затягуються рукава. Є спеціальні отвори для того, щоб ви могли вдягнути, просунути пальці, щоб ваші зап'ястя не мерзли. Фіксується капюшон, фіксується шия. Все максимально для того, щоб ви підпасували під себе і вам було максимально зручно в експлуатації і в носінні для того, щоб ви не за що не заділися і вам було комфортно. Та, саме цікаве. Совшелевська куртка деміс сезону. Також кольорі G0822. Хижак. Має ті ж самі функціонал теж з начосом. Також дуже гарно в експлуатації. На середні темп температури та початок зими буде досить комфортно. Плюс і головний те, що вона не промокає взагалі. Також наші військовослужбовці забезпечуються додатково. Комплектом білизни для холодної погоди в двох екземплярах штани та кольсони і кофта. Такого плану воно йде. Для зимового для зимової періоду року високі морози. Може носити. буде досить комфортно, ви не взмерзнете. Для транспортування йде такий чохольчик, досить зручно, собі зв'язали, кинули, погнали. Uh, так, далі. Для того, щоб ухажувати за своєю гігієною, кожен військовослужбовець Національної гвардії України отримує насесор. В ньому йдуть в комплекті такі зеркальце. Воно тут на ліпущичці. Ми його відліплюємо. Сюди воно фіксується. І навіть в польових умовах. Можна поголитися, зручно почистити зуби, і цей насер ви можете будь-де повісити, собі зберігати тут зубні щітки і так і так далі. Скласти його потім собі комфортно, раз-раз і... і транспортувати. Для переносу всього цього майна кожен з службовець отримує. Транспортну сумку, або ми її називаємо баул. Тут є один великий відсік, куди влізе все речове забезпечення, крім взуття, яке ми з вами проговорили. І додаткові маленькі кармани, де ви можете сховати необхідне вам майно, зарядки до телефонів там, такого різного роду. Для переносу меншого кількості майна у нас видається рюкзак бойовий індивідуальний. Також він йде в кольорі G0822. Хижак. Яка його головна особливість, як тактичного рюкзака, я вам зараз продемонструю. Що б ви сюди, скільки б ви сюди не наклали пляшок нерівних чітких елементів майна? Тут є спеціальний захист спини, який не дає, там, наприклад, пляшці, якщо вона впала, перехилилася, тиснути вам на спину і створювати дискомфорт при носінні. Додатково йдуть. Маленькі відсіки для документації, можливо, для якихось ваших записників блокнотів. Тепер йдемо далі. Так називаємо карімат піддупник. Ви собі його ззаді вдягнули. І можете собі спокійно сідати, де як вам зручно. Він підтягується, під вас припасовується. Досить легкі, зручні в експлуатації, щельки надійні, не рвуться від, після першого моменту, яку його наділи. Карімат для ночівлі в польових умовах. Додатково надається в комплекті два ремінця. Він розкладається під людський зріст, у нього йде длина 2 метри. І в чому спати спальник? Загальновійськовий, Той, що видається в лавах Національної гвардії, він йде, в ньому комфортно спати і влітку, в ньому відносно не жарко. І він дуже крутий на зимову пору року, так як іде значосом. Ви, ви його Довжину бачите сюди. Я досить немаленька людина, може сховатися, повністю накритися, зав'язатися і буде тепло. Щоб його носити, так би мовити, йде чухольчик, до нього ми дійдемо трішечки пізніше. Тепер чим ми захищаємо наших військових? Перше, захист від поганої погоди. В літню пору року, наприклад, видається костюм вітровологозахисний в кольорі хижак. Тут йдуть штани та куртка. Ви собі накинули, він вологостійкий, досить буде зручно експлуатуватися. Все на застіпках, тобто він не просто ви якось там вділи, там якась резиночка, воно відпало і все. Все досить надійно, гарно пошито. Для його переносу в комплекті йде отакий от невеличкий мішочок. Плюс ви його додатково можете повісти на свою РПС, ремінно-плечову систему, за якою я зараз розповім, покажу. І вам не треба, вічно буде в руках десь таскати. Він завжди у вас буде на поясі висіти під рукою. Далі, для захисту від хімії. Кожен військовослужбовець Національної гвардії України отримує німецький протигаз драгер Він показав себе в польових умовах і діях як найнадійніший захист від хімії противника. Далі ми військовослужбовці отримують ліхтар. Відекс, він досить потужний. Головний плюс те, що він не йде на батарейки, як звичайний, він йде від акумулятора. Ви можете його підзарядити, експлуатувати в комплекті йдуть. Додаткові насадки, щоб звужувати розсіювання світла, ремішок. Зараз я вам це все діло покажу. Фільтр для розсіювання світла, ремішок, їх тут два йде в комплекті. Щоб ви його не загубили, могли собі на руку повісити. Зарядний пристрій, сам акумулятор і сам ліхтарик. Світить дуже яскраво. І взимку можна від нього прикурити цигарку. Кожен військовослужбовець отримує гідратор. Для того, щоб коли ви повністю знаходитесь в екіпіровці, вам було зручно попити води. В експлуатації максимально простий, від'єднали, залили сюди воду, зафіксували, як рюкзак вдягнули, і експлуатуєте. Є кришечка для того, щоб сюди не попадав пісок, грязь, щоб ви пили завжди нормальну воду. Навушники фірми Walkers. Razer для захисту вас від е шумів, прильотів, ворожої артилерії. Ви собі тут е е накручуєте качельку е громкості і ви можете собі фіксувати. Чим їхнє головне преимущество в тому, що ви голос людини будете чути гарно, відчутливо, а всі гучні звуки, такі як прильоти, воно буде повністю поглушати. І це зменшить ризики отримати акубуротравму та контузію. Наколінники, на локотники для захисту ліктів та колін. Зроблені з якісного матеріалу. Не рвуться. По практиці досить гарні в експлуатації. Окуляри захисні балістичні. О, в чому їхній головний плюс? Те, що вони гарно захищають від сонця, від піску і маленьких уламків. Йдемо далі. Аптечка. Максимально якісно укомплектована. Комплектується медиками для того, щоб у вас в ній було все, що вам необхідно. В неї входить. Гемостатичні бінти, гемостатіки. Ножиці, турнікети, маркер, все, що необхідно для того, щоб ви собі могли надати першу медичну допомогу. Досить компактна, але в неї дуже багато влазить. Ремінно-плечова система, до якої ж ви також можете аптечку приєднати. Виглядає вона таким чином. Також в і хижак. В комплекті йде сумка для збросу, під магазини. Вона під себе класно припасовується, притискається до тіла, не болтається, багато режимів налаштування під вас. Ось так вона виглядає. Ну і підемо до важкої артилерії. Це бронежилет Корсар МЗМ. Четвертого класу захисту. Він максимально обладнаний для захисту кожного піхотинця. Тут іде захист шиї. Кіфларовий, боковий кіфларові вставки, верх кіфларовий. Він дуже круто пасується, має систему моллі. В комплекті в нього входить під гранати два кейсика, плюс під магазини захист вашого напашнику для того, щоб максимально вас захистити. І плюс додатково також обладнується сумкою для збросу. Ми вас забезпечимо всім необхідним для комфортного і зручного проходження військової служби. Слава Україні!